І всім привіт! Це історія Рекса. Якщо хочете подивитись на першу частину, то це був рейд на H4. Один із моїх стай знайшов малого Алло. Вибач, але нам треба їжа. Я поставила собі гніздо. Моєї подруги родилась донька. Вона дуже гарна, як її мама. Галик довго не жив. На доньку моєї подруги напав пахіцефалозавр. Я чуть доньку не вбила. Перелом означає смерть. Все, бувай. В мене народився син. Я пішла на полювання. На острові хтось був. Я чекала підмогу. Коли вона прийшла, ми вирішили, що не треба нападати. Так що пішли назад. Коли я прийшла, мене чекав сюрприз. В нас було дуже велике поповнення. Потім в мене народився ще один син. Я знову пішла на полювання. Я почула, що дитина помирає, так що я швидко біжала, як могла. На кінець я прийшла до неї. Потім ми всі пішли на пляж. Всі на місці, так що все буде весело. Потім моя подруга знайшла спинозаврів. Вони були маленькими, але все одно, вибачте, але ми були голодні. Потім ми всі повечеряли. Ми знайшли мати спинозаврів. Але вона втекла. Потім я вирішила зробити ПВП з малим.
Напевно, я перемогла. Я побачила, як малі діти знущались з великого Рекса. Потім я вирішила побитись зі своєю подругою. Цікаво, хто переможе? Мені було дуже складно знайти хорошу зграю. Дякую за перегляд. Підпишись та постав лайк. Ну все. Пока-пока.